Лютий місяць, він по-справжньому лютий для України. І його кінцівка, оці останні дні, вони трагічні для кожного з нас. І тому прошу пам'ять всіх загиблих у цій боротьбі вшанувати хвилиною мовчання.
Ми, браття, у своїй сторонці.
Тож запрошуємо вас до спільної молитви.
Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і у всьому світі. Нехай буде на землі українській мир і благовоління. Не допусти руйнувати і спустошувати міста, села й домівки, землі і народ України, де живе слава Твоя. Даруй воїнству і народові нашому мир і злагоду. Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабнуть та падуть війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю і зроби дітьми Твоїми, щоб знищили ми злі наміри проти України могутністю і небесною силою Твоєю. Просимо про наш край. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.
Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе і з Україною в серці!